Сьогодні у нас в гостях унікальна людина. Вона жінка з великої букви, красива і відважна, гордість українського шоу-бізнесу Наталка Карпа. Привіт, Наталю.
Привіт.
Дякую тобі, що ти знайшла час з нами поспілкуватися, адже я знаю, що в тебе дуже насичений графік і дуже багато роботи. Наталю, у соціальних мережах останній місяць гучно лунає твоя нова композиція «Сонцезалежна». Хто тобі написав цю пісню? Хто є автором?
Насправді, я вперше попрацювала з авторами, котрі написали цю пісню. Це Олександр Корж. Це людина, з якою я познайомилася теж завдяки соціальним мережам. Ми просто познайомилися по інтернету. І він каже: Наталка, для мене це експеримент, тому що я пишу поезію, але ніколи не писав пісень. Для мене це буде така малесенька афера, умовно сказати. Я от вирішив спробувати написати кілька пісень. Каже, в мене є подруга Нана Ковальова, це професійний композитор, вокалістка, дуже кльова вокалістка. І він каже: ти знаєш, а Нана мені допоможе написати мелодію. У нас є 3 пісні, давай послухай. Чомусь в одній от з них Нана бачить, що це рідна пісня для Наталки Карпа. І коли я послухала, поруч було зі мною кілька людей, яким я довіряю. І всі так розвернулися і сказали: Наталка, це то, що тобі треба.
Ти нещодавно повернулася з Будапешту, Франції. А розкажи нам, яка була мета поїздки?
Ми знімали відео, ми зняли відеокліп на одноіменну пісню на «Сонцезалежну». Ну, насправді, це була якась така несподівана, дуже незапланована зйомка в плані того, що є якісь речі, які складаються інколи як пазли. От ти просто про щось думаєш, і воно десь, твої мрії крутяться, і вони просто... Ця віртуальність, вона приходить в реальність. Я дуже хотіла, щоб кліп, картинка на «Сонцезалежну» була, власне, на морі. От не знаю, от просто уявляла собі море. Хоча розуміла, що в реальності вирватися з цього графіку і мати можливість всю знімальну команду просто завести на море, тим паче, що це французька рив'єра, ну, це було якось просто нереально. Але кажуть, що коли ти просто відправляєш свої якісь там подумки десь в космос, не знаю, десь до Бога свої думки, вони мають можливість реалізуватися і матеріалізуватися. Ну, в даній ситуації так вийшло. Команда, з якою я працювала, Це команда, з якою вже маю досвід працювати. Ми вже працюємо над другою відеороботою і маю надію, що з кожною відеороботою наша продуктивність буде все краще і краще. Скажу, що відео має бути дуже позитивне, дуже легке, воно буде настроєве. Ми напевно, робимо ставку на настрій все ж таки, на відчуття цього літа, цього пошуку цього літа, відчуття цієї залежності від сонця. Тому що, як не крути, напевно, кожна жінка, кожна дівчинка любить сонце. Любить, коли вона, не знаю, засмагла, любить, коли тепло, коли ти вдягаєш красиву, легку сукню, коли не думаєш, що там треба натягати якісь теплі светр, джинси, а ти просто реально, почуваєш себе справжньою красивою жінкою, дівчинкою. Це таке відчуття, а це все залежить, як не крути, від сонця.
Хто був режисером зйомок?
Режисер Володимир Шоробура.
Ну, ти вже не вперше з ним знімаєш, як відомо.
Ми з ним знімали минулого року на даху одного з таких гламурних київських клубів, знімали відеороботу на літо-літо. От, у нас була така дуже незвична робота. Він мені запропонував, каже: Наталка, давай, нехай цей трек, нехай це відео буде таке ж, от таке, як тянеться мед, як спека, як от просто краплинки спеки десь по тілу спадають. І насправді він так придумав таку позицію. Ми взяли багато моїх там друзів, моделей, в мене стронгменів, які, власне, так гарно зіграли спеку.
А хто тобі створював образи до кліпу? Які були образи саме?
З образами теж було весело, тому що, чесно зізнаюся, напевно, от ми там зйомка стартанула 8 ранку, я була на площадці 9, бо спізнилася, в мене тільки потяг приїхав. І в 9 ранку я побачила перший раз свої образи, чесно зізнаюся. І це справа просто, напевно, довіри. Коли ти розумієш, що ти працюєш з професіоналом, ти на 100% довіряєш. Це моя подруга, дівчинка, з якою я працюю вже не першу роботу. Ми працюємо, Марінка Круглова. Я просто подзвонила, кажу: Марінка, має бути такий-то, такий-то кліп. Я маю виглядати так-то, так-то, так-то. Отакі, такі, такі основні критерії. Я тобі довіряю. От все, що вважаєш за потрібним, все й роби. І насправді вона взяла мені близько 8-9 образів, і з них всіх 8-9 були просто так чітко в ціль. Тобто, наскільки людина десь професійна і відчуває, і правильно має бачення, це багато про що говорить. І я, в цьому випадку я вважаю взагалі, що кожна людина має займатися своєю ланкою роботи. Тобто, якщо ти там візажист, ти маєш бути найкращим візажистом. Якщо ти стиліст, ти маєш працювати там іменно в стилістиці і доводити до досконалості всі свої, щоб не було меж цієї досконалості. Якщо кожна людина буде своєю ланкою займатися, тоді буде все правильно, напевно.
Ти з режисером як працювала? У вас не було ніяких непорозумінь щодо? Ти завжди з ним погоджувалась?
Ну, і взагалі така людина, яка завжди любить, вибачте за жаргон, але втикатися в весь процес.
Я люблю контролювати кожну ланку, я люблю знати, що буде зараз, а що буде потім, а що через 5 хвилин і через півгодини. Але деколи я розумію, що насправді цього не треба робити. Ну, це усвідомлення приходить, напевно, з часом і з досвідом. Чесно зізнаюся, що на зйомках кліпа «Літо-літо» це був перший єдиний кліп, де було все правильно побудовано, не було. Ну, от як виглядає зйомка кліпу, там, не знаю, попередніх там.
Та розкажи нам.
Це все кричить, все біжить, все літає, все перевертається, хтось щось шукає, хтось не ту лампу туди виставляє, той кричить, давай міняємо оптику, і не ту оптику поміняли. Тут зачесали, ой, не той, о, ну, от такий кіпіш. А тут перший раз, коли ти приїжджаєш, і ти просто це відзняли, це встигли, це перейшло плавно. Тобто настільки от Володя молодець, в нього правильно, гарно, ну, це величезний респект йому за те, що в нього все правильно побудовано на знімальному майданчику. Кожен знає, за що відповідає, кожен знає, коли він має поставити, кожен знає, коли йде зміна локації, зміна образу. Ну, настільки така чіткість, правильність і спокій. Я сама по собі, я дуже там, ну, така шалена людина, я люблю, щоб все було так в темпераменті, щоб все рухалося, все працювало, бігало. А тут трошечки зовсім, зовсім інший темперамент. Ну і скажу, що мені, в принципі, було дуже комфортно працювати, коли воно все правильно і чітко побудовано.
Ти весь час була на зйомках. Чи хватило тобі трішки часу відвідати нові місця, якісь цікаві, щось впізнати нове для себе?
Ну, насправді, в Ніцці я вже була,
Розказуй, коли ти була.
<laughs> я вже знаю цю місцевість. Ну, насправді там дуже гарно, там, правда, я була влітку, а от весною, коли тільки це все починає, свіжі ці морські бризи, відчувати це було щось неймовірно. Відкрила для себе кілька нових ресторанчиків, дуже смачних, на побережжі неподалік англійської набережної. Потрапила, це що я завжди мрію, на блошиний ринок. Там були такі різноманітні класні речі, що я просто як дівчинка, там аж очі горіли, я не знала, куди бігти, що брати, як розглядати. Справді було дуже багато таких ретро речей, таких вінтажних справжніх речей. Причому це були брендові колекції там з 30-х, 40-х років. Ну, дуже було гарно. Я там навіть маленьку там таку брошечку собі пригледіла і придбала. От. Але насправді, ти знаєш, ну, подорожі – це дуже класна річ, тому що кожен раз, коли ти приїжджаєш і повертаєшся додому, ти собі робиш таку внутрішню установу, що все, Наталка, завтра ти зранку прокидаєшся і плануєш наступну подорож. Тому що це дуже багато розвиває, це якось розширює твої горизонти, бачення твоє і, ну, не знаю, це дуже класно подорожувати.
Ти їздила на зйомки кліпу не сама, а зі своїм коханим. А розкажи, чи він також знімався в кліпі, чи, можливо, він просто тебе підтримував?
Я насправді не дуже люблю коментувати особисте життя, але скажу, що ми їздили вдвох.
Небагато часу провели разом, оскільки це були зйомки, але Євген дуже активно мені допомагав у всьому. Чи він знімався в кліпі? У нас є один маленький кадр, я не знаю, чи він війде в кліп, це вже, напевно, залежить від режисера. От, тому, напевно, будемо притримувати маленьку таку інтригу. Ну, зрештою, побачите самі, коли вийде кліп, коли з'явиться на екранах телеканалів.
А що саме трапилось цікавого під час поїздки? Ми знаємо, що ти енергійна, тебе завжди щось трапляється цікаве під час подорожей. Розкажи, можливо, цього разу теж щось відбулося.
За паспорт. <laughs> Ну, насправді, в мене була весела історія, тому що ми летіли з Будапешта в Ніццу, і я випадково зрозуміла, що я загубила паспорт.
Ну, розказуй.
<laughs> Було дуже весело, було дуже, ну як весело, та в лапках весело, тому що дуже, дуже, дуже перенервувалася, розуміючи, що я можу зірвати весь план зйомки, і це не тільки я одна, але й вся команда підлаштована під мене. Тому дуже перехвилювалася, але добре все тоді, коли все добре закінчується. Паспорт знайшли, добре долетіли до Ніцци, гарно до Ніцци, відзняли в Ніцці і, дякувати Богу, гарно повернулися додому. Хоча маленький стрес пережили. Такі маленькі трафунки, там десь загубили колонку, з якою ми там працювали, там десь в мене дуже були красиві капелюхи від Руслана Багінського, нашого хет-дизайнера. І насправді було дуже весело, коли мені цей капелюх на березі просто полетів, і я там його доганяла, і мені потім його допомагали доганяти друзі. Ну, тобто, так весело вдалося, якось така картинка була. Ми навіть це зафільмували. Ну, якісь такі, знаєш, були маленькі, звичайно, там дрібнички, там якісь приємності, їх було дуже багато. Було дуже багато французів, які зупинялися і вслід щось тобі коментували. Було францужанок, які там тебе розглядали багато. Ну, але якісь такі тільки позитивні і добрі враження від цієї подорожі, від тих зйомок.
Ну, ми надіємося, що «Сонцезалежна» стане хітом цього літа, а тобі бажаємо успіхів у творчості і в особистому житті. Так що дякую тобі, що ти знайшла для нас час.
Дякую. Дякую.
Ну все, з вами була Наталка Карпа.
Дякую.
Па-па!